Е, Надя, ви вчора робили дуже класну процедуру інгаляцію, правильно?
Так.
На накидки. Е, які взагалі враження у вас були після процедури? І теж е, дуже один був хороший результат по зору. Як не дивно, але саме коли ми робимо інгаляцію, то ми прогріваємо і органи дихання, ніс, е, <clears throat> да, і прогріваємо ще і очі. І от, е, ну, розкажіть мені спочатку стосовно органів дихання, і ще у вас ще один був результат, що такий неймовірний якийсь.
Ну, органи я дома, як е, простила, то я дома робила інгаляцію, згадувала, як ми колись робили.
Так. Як ми колись робили?
Як ми колись робили. І в мене простуда пояс, да.
У вас вдома пояс, да? Тепловий пояс.
Ну, я поясом так обматуюся.
Вчора ми
Е, у мене в- купила олію, тільки, е, по-моєму, ефірну олію, да, і робила.
ефірну олійку якусь, так, і робили. Да, добре. Вчора ми робили з, е, з накидкою.
А вчора,
Вона більша, більш потужніша, тому що е, більше, як сказати, охвачує.
з так,
Ви подихали десь хвилин е, п'ятнадцять, да, Надь?
під, да, мабуть, десь так, хвилин п'ятнадцять.
Так. І коли ви зняли накидочку, які були від...
То я сказала, що я побачила Ірину Іванівну. Ну, у мене проблема з оком, а, ка- сказали оперувати.
Так.
То я як приходжу, проблема у мене там глаукома і катаракта.
Яка проблема саме, Надюшка? На одному глаукома?
На одному, ні, на цьому самому, на одному оці і то, і то, да.
А, на цьому самому. І ви сказали, що як ви прийшли в салон, то ви мене бачили, так мутне було.
То я вранці е, кожен день так, я ще йду, я його розтираю, росе, у мене такі то мушки, то таке як пленочка натягнуте на ньому.
Угу. Так.
А вчора я встала, <laughs> я кажу, я Ірину Іванівну побачила добре, добре, чітко, да, да, да.
Коли ви прогріли, ви встали і кажете чітко, чітко. І я от спеціально чекала, що от як сьогодні е, вас. Е...
Ну, я думаю, що результат такий, але ще ж і дома вже вчора припікання ніг зробила, сьогодні припікання ніг зробила.
Ні, ну ноги ногами, я маю на увазі для очей ви.
І воно, ні, і воно, я думаю, я думаю, що може воно прогрілося і кругом.
Ну, тобто результат є е, і сьогодні ви бачите е, цим оком краще.
<laughs> Да, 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 краще, да, краще, вже не стільки.
Да. Як ви думаєте, якщо ви будете робити цю процедуру більш частіше?
Ну, я думаю, на операцію поки що я не збираюся. Хоча лікар запевнив, що за зиму треба обов'язково зробити, але я, да, я думаю, да, я думаю, також сказала всім, що я поки що на не воздержуся, поки я буду ходити у Ногабест, бо я знаю результат жіночки, які назначили операцію, і вона читала книжки, книжку з цим, м, тільки з окулярами, то я думаю, що в мене буде те ж саме.
Ну, лі... я думаю, що ми справимося з Ногабестом. Да, Надюшка? Да, ви чули. Угу.
Якщо я буду ходити постійно і буду робити те, що треба, не лінуватися.
Все добре. Отож, ну я думаю, що ви будете робити, тому що завжди такі результати, вони мотивують трошки, правда, Надя?
Да, да, сьогодні, ось сьогодні я так е, більш-менш чітко. Ну, є, не, звісно, воно ж не це, але не так зовсім, е, зовсім, зовсім було таке, як, як засліплене.
Є, але не так, як от ви прийшли, да? Супер. Дякую, що ви ділитесь.
Дякую.
Дякую, Надя.